Так, друзья, всех с добрым утром. Мы уже на линии. На часах у нас уже 7:07. Опять работаем по старой схеме. Завіз товарища в Боярку. И, как всегда, в ожидании жирной кастрюли. Сейчас ставим на наше старое место. Короче, три программки запустив, ну пока місць тишина. Що 838 мовчить. Закази стріляють, ну тут рядишком нічого немає. От, один заказ якийсь по уклону висів, Предваріловка. Там щось ціна якась 113 гривень, ну такое, знаєте, ни о чому для утра. Так, он. Пробіг у нас 134 з половиною. І ось ми зараз сюди так стоїмо, де вчора ставав я. І будемо, короче, друзья, чекати. Так що пожелайте мені удачі і хорошого, продуктивного робочого дня. Перебрався поближче до Києва. А тобісь приїхав, короче, в Свято-Петровське. Отут прямо якраз рядом біля дороги, це що на Боярку йде. На часах уже 7:50. Щось, чесно говоря, слабо. Дуже слабо. Київ кругом все світиться, а окраїни ніфіга. Короче, я так зробив, наверное, виводи, що Боярка дуже-дуже туга на виїзд. Грубо говоря, другий раз і щось такого немає, знаєте, фарта якоїсь хорошої цифри. Ну нічого, ждем. Побачимо, може, другий заказ буде повеселее. Ще, в принципі, друзі, так як я <clears throat> і казав, узяв я, короче, пасажирку із Свято-Петровського. І изначально треба було їхати на метро Житомирська, а потім, короче, вона поміняла адрес на метро Бориспольська. Так що плюс-мінус, можна так сказати, з утра мені попалася жирна каструля. Їхали ми, звісно, довго, блядь. Не пам'ятаю, скільки я її взяв. Зараз на часах у нас уже 9:18. Ну, наверное, з часика полтора железно ми їхали. Кругом тянучки Софіївської Борщаговки, поки виїжджав, пробки. На скоростном трохи пробки були. От, потім тут в районі Дружби народів, як завжди. У ту сторону. Короче, все стоїть. От, короче, як той проспект Свободи.
Десь посередині примерно. От заправки Амік і аж до Дружби народу все в ту сторону стоїть. Честно говоря, даже аж стрімаюся в ту сторону брати які-то закази. Пробки просто ужасні. Я не знаю, куди всі їдуть. Ну, як я предполагаю, наверное, большинство це все їздять таксисти. Таксисти. Так як на даний момент роботи зараз немає. А робота яка? В таксі. От і все, і всі їздять, мотаються, бля. Ой. Та вам скажу, щоб отак іще назад би отак узять би таку цифру, да можна вже й додому їхати. Серйозно. Чим ото їздить, собирати ото по 100 гривень, а так сразу раз і цифра. Так, друзі, тільки що висадив пасажирку. Я й не знаю, скільки я їхав, правда, скільки я взяв. Коротше, зараз на часах у нас 10:35. Приїхав я на Петровку. Пробка була, коротше, аж від перехрестка Маяковського і аж до моста, там, де ремонт делають. Наверно, з полчаса тільки там тягнувся. Пробка ужасна. Що туди, що сюди тягнеться все. Дивлюся, коефіцієнти світять на Оболоні, то думаю, зараз переїду на Оболонь. Може, з Оболоні щось візьму. І, грубо говоря, що оце в мене за 3 часа три закази тільки зробив сьогодні. Ну да, цифри вроді би більш-менш, але пробки такі, що куди кругом не поїдь. Он тільки що із кумом по телефону балакав, каже, теж окружна вся тянеться в районі того Жулянського моста в сторону Теремков. Коротше, тянучки, таке впечатлення, вроді би сьогодні не вівторок, а п'ятниця. Все в пробках, все. Ще раз повторюся, вроді би, наче я б і не сказав би, що і робот зараз в Україні дуже багато. Ну, наверное, більше всього, що великий процент, що працюють таксисти, друзі. Коротше, передвигаємося на Оболонь, побачимо. Я думаю, з Оболоні щось буде, бо коефіцієнти світять. Так, зробив я ще, можна так сказати, мінімалку. Приїхав сюди на Гаврилишина. Коротше, район Лук'яновки і проспекта Перемоги. Це взяв я з Петровки заказ. Тут на Укрпошту. Клієнт якийсь в коробках щось відправляти, наверное, собрався. І, коротше, поки стоїмо, витираємо машину від пилі. Я думаю, всі так таксисти поступають, коли нема роботи, бля. Коли немає кого возити, є можливість повитирати машину. Правильно, друзі? Правильно. Это святое, бля. Порядок, бля.
Да й самому, я вам скажу, приятно, коли машина чиста, бля. Фух. На часах у нас уже 11:09. 11:09, и мы в ожидании чуда. Заказного чуда. Надо вже й чехла цього міняти, уже такий на рулі чехол, що ужас. Наче його эти, блядь, миші поїли. Надо буде сказати хазяїну. Тут ще, конечно, все, блядь, на цьому рулі стільки смальця, блядь, що не передать. Короче, чехол своє вже відслужив. Що ж це роботи немає, а? А ну пишіть, як ви сьогодні у вас з роботою. Тоже, наверно, більше їздите по пробках, чим работаєте. Ну, пробки сьогодні, конечно. Ну, дивлюся вже по Болту таке там, ото в районі Вишньового, щось трохи на Виноградарі світе. Уже все, вже така пора, що вже все світилося, а то тільки пробки осталися, возможно. Бо я, виходить, в таксі оце їжджу по Google картах. Є хто по Вейзах їздить, ну не знаю, я якось привик до Google. Оце тільки що у Waze плюс тим, що він камери показує, де. Ну, я, можна так сказати, я вже камери вивчив, де вони знаходяться. В основному, де знаходяться камери, как бы висять предупреждаючі знаки. Ну, поки що, слава Богу, скільки це я вже місяця 4, наверное, як работаю. Поки що, тьфу-тьфу-тьфу, Бог милував, ще ніде не попадався на камери. Що то я проголодався, блядь. Яблуко, звісно, в мене все є, але воно вже бідне. Більше неділі тут валяється в мене. Що то стрімаюся я його вже їсти, блядь. Зараз тут щось попротираємо. Ось такий крепеж. Надо буде якось взяти камеру, щоб камерою поснімати. Ось бачите, крепеж у мене до камери. Екшен. Екшен камери. Ось такий у мене пульт є до магнітоли, правда. Тут, наверное, батарейку надо менять. Если она вообще тут есть. Ну да, все воно, видно, витягується. Я, чесно говоря, ще ні разу до нього не лазив.
Як вона витягується, хер його знає. Ну, короче, все бачите на этом. Такой у меня даже пульт магнитолу, бля. Даже есть это, бля. Фу. Вона в мене бідна вже аж этой. Пилю припала. О. А честно говоря, даже вже і не помню я, де я її купляв її. Или заказував в інтернеті, или, по-моєму, десь на Лавіні купляли. Але така вона, я вам скажу, заряжена, бля. Вот так клас, бля. І все, бля. Ніндзя, бля. Але зараз за щетину видно. Надо буде вже побритися сьогодні. Вот такая вот массовка у нас есть, бля. Такие у нас, друзья, массовки, блядь. Колпачки ж вроде бы на всіх колесах есть. Ось так. Пластиковий такий. І ось бідний прикурюватель у мене валяється, все равно я чоловік не курящий. Так що вони мені і нафіг не надо. Хочу бардачку трохи эту, бля, пилюку надо поганять. Короче, друзья, тільки що віз таку пасажирку. О, видно, інтернету немає. Короче, віз таку пасажирку, сразу сіла. Каже, ви, наверное, каже, десь в офісі, каже, работаєте. Та ні, кажу, всю жизнь, кажу, за рулем. Каже, що тут такі, типу, ухожені, каже, третє, десяте. Всю дорогу, короче, їхали, балакали, розказувала за все. Ну, тітка вже в годах, правда, 60 год, каже. Казала, що з чоловіком розвелася. От. З чоловіком розвелася, це вже, каже, знайшла собі, каже, кавалера на 15 год, каже, младше. І дала вона мені, а работає вона, виходить, десь фірма якась у неї. «Ловлю мишей» називається. Короче, кроплять все по фірмах різних, по об'єктах. Так що, каже, якщо буде комусь надо, будете, каже, предлагати. Що, каже, можна якийсь і процент з того иметь. Ну, я так узяв візитку, мало ли, може, комусь пригодиться. Наталья Погорєлова. Отак от.
Так що і такі пасажири попадаються. А взяв я по 838. А заїхав я, знаєте, куди? В самий Засранськ. Знаєте, Засранськ де знаходиться? На Троєщині. А знаєте, де саме? Конец Закревського, блядь. Конец Закревського, Милославська, блядь. На часах 12:20. Я шибу, блядь. Що мене тут аж жде, а? Точно пойду миш ловить. Та нічого, зараз буду, наверное, потихеньку десь їхати, бо тут нема смысла, мені кажеться, стоять на Троєщині. Це треба мати не просто фарт. Мені кажеться, з пригорода, з якогось села, якоїсь Хацапетовки проще виїхати, наверное, чим з конца Троєщини. Може, і утром Троєщина й кипить, я не знаю, но зараз 12:22. Я сумніваюся, що буду кипяток. Так що такі от, друзья, дела. Тоже трохи протягнувся перед Троєщиною на мосту там. І туди ж в обратну сторону тоже пробка стоїть, бо там, я ж говорю, дорогу делают на мосту. Ой. Такое. Я вже, правда, і проголодався, вже й додому хочу. Я вчора десь. Скільки я дома вчора був? Наверно, десь чи в час, чи в два, наверно. Наверно, в два десь. Ну, плюс-мінус таке время. Добренько, будемо дивитися закази. Надіюся, що я отсюда, ребята, вискочу. Так. Я вже, знаєте, куди приїхав? Опять взяв по 838. Привіз женщину на ЖД вокзал, а то есть на автостанцію біля ЖД вокзала. Каже, їду на Вінницю. Приїжджала, провідувала дітей, каже, внуків. Ну, я то кажу, діло святое. Якраз тільки висадив, он на часах час 07. Не знаю, що це робить. Буде, що то не буде. Или може так само, як вчора. Їхати додому, не іспитувати судьбу, бо все одно, ну що я тут зароблю? В лучшем случае 100 гривень. Це й то, якщо мені фартоне, що попаде якраз именно додому. Ну, я скажу, приїхали ми, я считаю, взяв її на Оноре де Бальзака на Троєщині, да? Грубо говоря, там возле Милославської. За полчаса приїхали. Вообще супер. У ту сторону, да, тянучка, якраз там, де моста вони роблять, в ту сторону тянучка, а в цю сторону якось так. Слава Богу, считаю, через центр переїхав. Вообще чітко. Це правда, ще трохи була пробка, де тут по Хрещатику з'їжджати на Тараса Шевченка на світлофорі. Така невеличка тянучка там на минутку, на минути полтори, можна так сказати, і не було її. А так проскочив, все чотенько, все супер. Ой, блядь. Що я вже подзадовбався, блядь.
Наверно, із-за того, що, знаєте, я вам скажу, що одна часть тіла говорить: "Серега, надо ще трохи покуролесить, цифру сделать", а друга думає: "Серега, та ну його нахер, блядь, їжджай додому, приїдеш, покушаєш собі, ляжеш, отдихнеш, а тоді вечором, як той казав, наіграй гармонь на вечірню рибалку". Не знаю, зараз ще трошки постою, якщо вдруг нічого не буде, то поїду так. Кстати, треба буде заправитися, бо вже 257 кілометрів проїхав. Ну, це за вчора і плюс сьогодні. От, так що якось так, друзі. Короче, сидим, ждемо. Если вдруг что-то появится, дам вам знать. Так, короче, друзья, простояв я 40 минут на ЖД вокзалі. Так мені, короче, і не фартонуло. Так що їду додому так. На часах воно вже час 51. Сейчас пока заїду на заправку, заправлюся. Да й буде тобі время. Машини на ЖД вокзалі стоять. В основному так. Може, хтось і під'їде, але в основному все, я ж говорю, що движення на вокзалі зараз немає. К сожалению, движення немає. І я вам скажу, це мені вже не последній і не перший раз так з вокзалом, він мені взагалі не фартить. Вообще. От вечором, да, там, блядь, 9-10 вечора, да, вокзал розкипається, все кипить якраз. А днем нема що робити на вокзалі. Оце що, знаєте, що я убіждаюся по поводу ЖД вокзала і по поводу Теремков вечором, як попадаєш. Тоже там нехер що ловить. Як говориться, всі грошей не заробиш, правильно? Поїдемо віддихати. Так що, кстати, этот, если комусь надо покропить этих мышей, крыс, клопов, блох, тараканов, всіх насекомых, які є в нас в Україні, обращайтеся. Дам воно візиточку вам. І номер телефона есть.
Може, комусь і надо, може, комусь із вас, може, в когось є хтось, якісь фірми має, в яких по-любому треба проводити эту профілактику, кропити цю всю заразу. Так що я вам контакти дам, а ви вже рішайте самі, надо воно вам чи ні. Менты он сзади їдуть з этими мигалками, блядь. І на криші, блядь, синя з красним, і під лобовим. О, летять, блядь. Урюки. Куда-то полетели, блядь. Видно, на заказ. Наверно, о, стоять на фару ловлять, блядь, гаврики. Це ж забув, як вона, по-моєму, Польова ця зупинка називається. В сторону центра стоять он на камеру, на фару. І я, по-моєму, вчора їхав, отут теж стояли. Оце якраз перед поворотом, оце десь поворот на Політехнічну. Теж були стояли там, якусь машину остановили. Бо там не зря, як ви їдете по скоростному трамваю в сторону центра, як якраз переїжджаєте індустріальний мост, там десь є з моста, там висять знаки. Камер тут ніде немає по скоростному, так що, якщо з радаром нікого немає, легко проскочите. Добро, друзья. Не будем много говорить. Їдемо на заправочку, заправляємося і їдемо відпочивати. Заправочки. Получается, проїхав я почти 268 кілометрів. Со скидкою у мене топливо виходить ось 26,39. Короче, 25,5 літрів вошло на 676 гривень. Цена пока что без изменения 26,99. Короче, 9,57, по 9,5 літрів у мене так воно по розходу. Ну, я скажу, расход, я считаю, это супер. Просто супер расход. Все, друзья, на часах он 2:10. Короче, еду домой отдыхать. А вечером потом выеду опять на работу. Всем спасибо, что додивилися моє відео до конца. Пока-пока.